Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна домовилася про зустріч із президентом США Дональдом Трампом уже найближчим часом. Про це Зеленський написав у своєму Telegram-каналі. За словами президента, багато може вирішитися вже до нового року. Контакти між командами вже відбулися і зараз узгоджуються деталі зустрічі. Головні теми – війна в Україні, подальша військова та фінансова підтримка, а також бачення шляхів до завершення війни. І це без перебільшення дуже важливий сигнал, адже Дональд Трамп неодноразово заявляв, що має власне бачення врегулювання війни, і тепер Україна отримує можливість напряму донести свою позицію президенту Сполучених Штатів. Тож Зеленський може відвідати резиденцію Трампа у Флориді вже 28 грудня, якщо все піде за планом, пише Київпост. Рівень конкретики на переговорах нині вищий. Водночас найскладніші питання – це гарантії безпеки, механізми контролю та зобов'язання Росії – залишаються невирішеними, зазначили у виданні. Тож уважно стежимо за розвитком подій, бо ця розмова може стати однією з ключових.
Цікаво події розгортаються. Тому прошу, давайте спробуємо пояснити глядачам, де ми і що ми.
Простий дуже прогноз: до Нового року нічого суттєвого не станеться.
А не суттєвого, пане Володимире?
Ні, ну не суть. Ну, от якщо навіть станеться зустріч з Трампом. Те, що Трамп каже, що от я не буду зустрічатися, якщо не буде домовленості, ну так він багато чого каже. Він нам казав про дедлайни навесні, <clears throat> до Великдня, до Різдва дедлайн. Ну от,
36 годин дедлайн був.
да, ну да, багато чого було, да, і 24 години, і 2 тижні. Але ми розуміємо, що подальша доля переговорного процесу залежить зараз не від Трампа. Він дуже впливає. І Трамп як був, так і буде далі рушійною силою подальших переговорів. Саме Трамп. Але от як буде рухатись мирний процес, на жаль, все ж таки залежить зараз від згоди або незгоди Путіна, яку Кремль обере тактику подальших переговорів. І поки що, на жаль, більш очевидний варіант, що швидких домовленостей, швидкого миру не буде. Переговори будуть продовжуватись. З американцями ми можемо узгодити, там, якщо не на 90%, то на 95%. Але, на мій погляд, є проблема, яка залишиться. І не стільки з Трампом, скільки з росіянами. Це територіальне питання. І по Донбасу глухий кут, і по статусу анексованих територій. Я не бачу розв'язання цієї проблеми.
Візит Зеленського до Мар-а-Лаго. Він вчора натякав на щось, а сьогодні вранці конкретно написав, і от буквально щойно Суспільному повідомив, що 28-го в нього зустріч із Трампом. Будуть говорити вони про гарантії безпеки і про інші питання. От така цікава деталь. А публікація щойно в Axios виходить взагалі з дуже інтригуючим повідомленням про те, що Росія допускає припинення вогню до підписання угоди, але наполягає на контролі над усім Донбасом.
І також Axios пише про те, що ми зі Штатами узгодили більшу частину параметрів можливої мирної угоди, включаючи гарантії безпеки. Ну, на рахунок узгодження більшої частини вже ми чули це неодноразово. А що ти думаєш з приводу такого от інтригуючого повідомлення Axios стосовно припинення вогню?
Мені цікаво, на основі чого ґрунтуються їхні такі припущення, тому що, як завжди, посилаються на якихось там неназваних представників адміністрації Трампа, то якісь там джерела близькі до Кремля і так далі, і тому подібне. І ніколи достеменно не зрозуміло, наскільки ці люди дійсно, які говорять в контексті, які цілі вони переслідують, роблячи подібні вкиди. Тому що ну, Росія, звісно, була б не проти зараз отримати весь Донбас без там всю Донецьку область в адміністративних кордонах, не докладаючи великих зусиль. І, можливо, вони б навіть зробили якусь імітацію припинення вогню на певний період часу для того, щоб це отримати. Ну, окей, уявимо, що дійсно є таке обговорення, що дійсно росіяни готові там на припинення вогню, вони готові дійсно на підписання цієї угоди, якщо ми виведемо війська з Донецької області, з її адміністративних кордонів. І на це навіть теоретично можна було б піти, якби ми дійсно розуміли, що після цього відбудеться справді довготривале завершення війни, хоч це був би і болючий крок для України, це б вберегло життя тисяч, тисяч українців, українських військових. <coughs> Питання тільки в тому, що всі розмови про безпекові гарантії зараз несуть дуже розмитий характер. І, умовно кажучи, кожен раз, коли я дивлюсь на це, особливо коли я звертаю свій погляд на інші війни, які Дональд Трамп закінчив, то мені це все пахне абсолютним фуфлом. Що нам намагаються впарити фуфло. Інакше я це не назву, тому що ми не почули жодної конкретики реальних безпекових гарантій. Бо ці всі розмови про гарантії на рівні 5 статті, вони нічим не відрізняються від Будапештського меморандуму, як і, власне, по суті своїй, по тексту, не відрізняється 5 стаття від того, що ми отримали, підписуючи Будапештський меморандум. Бо реальні безпекові гарантії це можуть бути, наприклад, <coughs> перепрошую, розміщення американських військових баз чи європейських, саме військових баз з регулярним контингентом, який буде контролювати цей периметр і забезпечувати дотримання там миру. Це може бути там зобов'язання фінансувати Збройні Сили України, щоб вони могли існувати і ефективно розвиватись на рівні там 800 тисяч контингенту постійного українського, який буде там гарантовано 10, 15 чи більше років бути фінансований. Все, що ми зараз чуємо, а раптом, якщо на вас нападуть, то буде військова відповідь. Але дуже важливий момент, от, який найкраще відображає фуфловість цих всіх безпекових запевнень, це той пункт, що якщо Україна раптом порушить так режим припинення вогню і здійснить якийсь напад на Росію, щось там зробить, то всі безпекові гарантії для України будуть анульовані, що, звісно ж, призведе до чого? Правильно, до того, що там російські ДРГ там під виглядом українських військових нападуть там на якихось інших росіян, буде перестрілка, буде там якийсь удар звідкись незрозуміло куди, росіяни скажуть, що ось вам, бачите, відеодокази і так далі, і підуть в наступ. А наші союзники що будуть робити? Ну, треба розслідування провести, ми ж не знаємо. Може, це і правда, українці напали на росіян. От ми тут не втримались, напали, щось вирішили, треба провести розслідування, ми не можемо активізовувати наші безпекові гарантії, тому що ми не впевнені, а що там і як воно почалось, і це може бути тривати, як там розслідування катастрофи з MH17. Тому поки що, ну, не знаю, можливо, в Мар-а-Лаго вони підуть грати в гольф, і Зеленський сильно замахнеться, та так, що Трампу по потилиці клюшкою <laughs> зарядить, не знаю, це, мабуть, був би найкращий результат від цієї зустрічі, а так, в цілому, чесно, я багато чого від того не очікую. Трамп, ну те, що Трамп може в це щиро вірити, ну там принаймні в те, що можна цю війну завершити, і що там завершення цієї війни принаймні протриває до кінця його каденції, я цього не виключаю. Він може в це вірити. Питання тільки в тому, чи знає, як він це все забезпечити, як це все організувати. Я навіть на секунду не сумніваюся в тому, що він не знає, він просто не розуміє. І це не просто там я собі припускаю, я дивлюсь ось конкретні приклади. Ізраїль, Хамас не працює, Таїланд, Камбоджа не працює, Конго, Руанда не працює, навіть Індія, Пакистан не працює. Ну, як можуть Штати щось гарантувати, як вони можуть щось обіцяти, якщо ось є конкретні приклади, де те, про що, де вони були посередником, де вони займалися встановленням миру, ну воно розсипається просто моментально. І Штати Ну, самоусуваються по факту. Ну, от він казав, що якщо Хамас не роззброїться, то їм буде кранти, їх роззброять, вони ще пошкодують. Вони мені пообіцяли, що вони не роззброяться. Якщо не роззброяться, їм кришка. Ну що? Ну іде. Ну от Хамас не роззброївся. Що далі? Тривають щоденно бойові сутички. Ізраїль збирається поновити операцію вже в січні місяці повномасштабно. Де участь Сполучених Штатів Америки? Був вже саміт миру величезний, понад 100 країн з'їхались в Єгипет, всі там про щось говорили, великі букви з пінопласту «Мир 2025» поставили, фотографії поробили. Ну а що далі? Де хоч якась мінімальна залученість США в цей процес? Тому, ну добре, що принаймні 28-го, може, Зеленський ще там додому на Новий рік встигне приїхати.